Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітав наш песик Бім. Ви пам'ятаєте, що він дуже любить бублички, і сьогодні ми будемо його пригощати бубличками. Ось так. А для того, щоб йому було не замало бубличків, ми йому намалюємо бубличок. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, пензлик, фарби, серветки та стаканчик з водою. Діти, подивіться, будь ласка, які у нас бублички. Так, вони запашні, вони смачні, а ще вони кругленькі. Діти, подивіться, якого кольору у нас фарби? Так, вона жовтого кольору. Отже, малюємо. Для цього ми беремо пензлика, спочатку його пускаємо у водичку, потім у фарбу та малюємо круглу замкнену лінію. Ось таку, щоб утворився у нас бубличок. Ось такий бубличок, кругленький і жовтенький. Бім дякує нас за пригощення та говорить до побачення.